Всім доброго дня, слава Україні! Вітаю вас на нашому YouTube каналі магазину оригінальних дисків Roadstyle. Сьогодні у нас черговий огляд на оригінальний комплект літніх коліс B M W. Ексклюзивний новий комплект на новий автомобіль. Це у нас дев'ятсот сьомий M-Style для B M W сьомої серії в кузові, е, G сімдесят, який випускається з дві тисячі двадцять другого року. Ось такий ексклюзивний дизайн з елементами пластикових вставок в чорному матовому кольорі, з проточеною спицею, лейбочка М, оригінальні датчики тиску, оригінальний ковпачок центрального отвору. Комплект повністю заводський, з оригінальними заводськими грузами. На дисках встановлений різноширокий комплект літніх шин Pirelli Pzero у розмірі двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять двадцять, сто п'ять Y і задня шина двісті вісімдесят п'ять сорок двадцять, сто вісім Y. Шина з омологацією B M W, також з системою антишум, в народі з поролоном. Ось такий протектор шини. Ще раз нагадую, комплект повністю новий і в наявності. Кого зацікавив даний комплект, звертайтесь. Також хотів показати вам задню частину диска, де зображені оригінальні параметри, також сплав диска, серійний номер та країна-виробник. До речі, у цього диска країна-виробник Турція. Це до слова, що диски можуть вироблятися не тільки в Німеччині, а й у різних країнах. І це не значить, що диски не оригінальні. Також ми бачимо тут кріплення пластикових вставок, які раніше показував на відео. Також оригінальні грузи.